Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні рашисти відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні я вам покажу зарядний пристрій, який я зробив. Це ел ел це резонансник на I R двадцять один п'ятдесят три. Плата універсальна. Можна зробити на любу напругу вихідну, тільки потрібно відповідно намотати трансформатор з потрібним коефіцієнтом трансформації, щоб отримати потрібну напругу. Тому що резонансники не можуть понижувати напругу нижче коефіцієнту трансформації, вони можуть тільки підвищувати. Тому коефіцієнт трансформації розраховується таким чином, щоб в холосту при максимальній робочій напрузі вхідній в мережі ми отримали мінімальну нам потрібну напругу. А в плюс уже блок витягне за рахунок резонансу. От в плюс він може доволі таки суттєво додати по напрузі, а от в мінус він упирається в максимальну робочу частоту і все. Нижче вже ніяк не зробити. Це такі особливості ел ел це резонансників. Ну, по суті, це звичайний резонансний блок живлення, тільки добавлений зворотний зв'язок по струму, який, окрім стабілізації напруги, ще й обмежує струм. Зворотній зв'язок на ел ем триста п'ятдесят вісім і I R двадцять один п'ятдесят три. Плата десять на десять. Тут, в принципі, вона з дуже великим запасом. Розраховував так десь під ватт п'ятсот-шістсот, але з даними номіналами, що в мене тут вийшли по індуктивності, він ну, десь до п'ятсот ватт витягує. Далі вже йде обмеження, не вистачає енергії в самому контурі. В резонанснику у нас потужність задається індуктивністю контура. Чим менша індуктивність, тим більше ми можемо струм вкачати в контур і тим більше ми можемо отримати потужність. Якщо ми взяли індуктивність під певну потужність меншу, то більше ми з нього вже ніяк не витягнемо. Тільки потрібно або піднімати вхідну напругу, або збільшувати повітряний проміжок. Можна побачити схему. Як я казав, це звичайний резонансник ел ел це на I R двадцять один п'ятдесят три. Так як планувалася велика потужність, були додані драйвери, які розряджають затвори. Ну, заряджають вони малим струмом, розряджають великим струмом, щоб транзистори швидше закривались. Ну, я вже показував схеми на I R двадцять один п'ятдесят три. Тут все те саме. У нас задається мінімальна робоча частота. І через діодний міст в нас йде зворотній зв'язок і софт-старт. Це одинадцять це у нас конденсатор софтстарта і R тринадцять це резистор софтстарта. І R дванадцять це резистор зворотнього зв'язку, який задає максимальну робочу частоту по зворотньому зв'язку. В моєму випадку це сто сорок кілогерц. Стабілізація напруги відбувається за рахунок Цього опорної напруги на Т Л чотириста тридцять один. Можна тут і стабілітрон який-небудь поставити, але буде від температури більше гуляти, не обов'язково чотириста тридцять один. Просто буде потрібно цей дільник підігнати під оцю опорну напругу. В моєму ж випадку дільник під чотирнадцять і шість десь вольта. Якщо буде напруга більша, та, допустимо, до тридцяти вольт, цей номінал, мабуть, прийдеться десь або цю напругу піднімати не два з половиною вольта десь до п'яти вольт, або цей резистор зменшувати десь до кілоома, півтора, або цей збільшувати. Ну, я думаю, всі розуміють, як працює такий зворотній зв'язок. Тут у нас на інвертуючий вхід подається опорна напруга, на неінвертуючий у нас напруга з дільника з виходу. Оцей конденсатор — це для зглажування, щоб не було шумів. нуль один, можливо, буде дуже багато, десь від одного нанофарада до нуль один. У мене зараз один нанофарад, тому що з нуль один він свистів, шумів. По струму йде обмеження на другій половинці ел ем-ки. У нас є шунт. Ну, в моєму випадку у мене два шунта по нуль три. Тут залежить від того, який потрібен струм. У нас є шунт, на ньому виділяється певна напруга. Вона підсилюється цим каскадом, коефіцієнт підсилення у нас регулюється цим резистором. Якщо у нас потрібен менший струм, то нам потрібно збільшити коефіцієнт підсилення, щоб ми цю напругу підсилили. Через цей резистор вона йде на цей самий діод зворотнього зв'язку. Тут у нас йде два по напрузі і по струму. Вони працюють одночасно. Вихідний каскад. Тут я намалював один транзистор, у мене два там стоїть місця. Ну, вони включені паралельно, можна на одному зрозуміти, як працює. У нас з вихідної обмотки через подвоюючі напруги подається напруга на затвор. Тут резистор і стабілітрон. І таким чином, коли в нас є генерація, у нас тут напруга дванадцять вольт на затворі. Коли немає генерації, затвор розряджається, транзистор закривається і працює просто як діод. Ну, це для того, щоб не розряджати цими баластними резисторами і схемами зворотнього зв'язку сам акумулятор, коли немає мережі. Коли мережа є, у нас пішла генерація і вже все живиться від самого блока живлення від мережі. На платі в мене є деякі елементи не впаяні. Це тому, що плату я планував універсальну з автовідключенням, коли струм зменшиться. Але цей варіант я ще нормально не перевіряв і, можливо, він нормально працювати не буде. Треба тестувати і налаштовувати. Тут ще ось можна побачити, що у нас ел ел це і ел це це. У нас тут є от два транзистора з напівмоста йде через конденсатори на дросель Резонансний і на трансформатор. Це у нас тут вхідна обмотка. І тут видно, ще є місце під конденсатори додаткові. Це така схема хитра з паралельним резонансом. У нас оці вже конденсатори не резонансні, а просто розділяючі. Тут десь по одному мікрофараду ставиться, а вже резонансна частота налаштовується дроселем і оцими конденсаторами, які шунтують первинну обмотку. Таким чином у нас йде паралельний резонанс по входу, і ми вже можемо вихідну напругу регулювати в дуже великих межах. Там є свої нюанси з роботи такого каскаду. Пізніше, коли я її запустю таку схему, покажу іншу схему вже з паралельним резонансом і з регулюванням в великому діапазоні напруг. Тому що ел ел це-шка, вона розраховується під певну батарею. Одночасно зробити на дванадцять і на двадцять чотири не можна. А от з ел це це можна зробити одночасно, щоб і він від дванадцяти вольт працював до тридцяти вольт. Правда, можливо, будуть якісь приколи з цими резисторами, які обмежують струм для живлення контролера. Можливо, прийдеться напругу для живлення контролера доробити більшу і збільшити їх номінали. Тут ось у мене є дані по трансформаторам намотки. От це перше значення, це для шістнадцять і вісім вольта. Тут от написано від дванадцяти до шістнадцяти і восьми. От дев'яти до чотирнадцяти і шести тут такі дані на трансформатор. А від вісімнадцяти до, до двадцяти дев'яти для вісім ес літій ферум. От такі дані для трансформатора. Ну, а це вхідний дросель. Тут е, я використав зовнішній резонансний дросель. Так набагато простіше і з дроселем менше гріється сам вихідний трансформатор. Якщо робити розділення каркасу на дві частини, то трансформатор набагато більше гріється при тих самих навантаженнях і такому іншому. Особливо в холосту він доволі таки гарячий. А якщо розділити дроселя, окремо резонансний дросель і трансформатор мотати без розділення обмоток, то і трансформатор набагато холодніший в холосту, і дросель не дуже гарячий. Саме осердя для резонансного дроселя не таких великих грошей коштує, тому... Ну і плюс у нас, як би ми не мотали трансформатор, у нас йде індуктивність розсіювання, у нього доволі таки сильно гуляє від конструкції там від разу до разу. І по декілька разів перемотувати. Простіше один раз його намотати, заміряти, яка в нас індуктивність розсіювання, і на різницю, на решту намотати зовнішній дросель. Вихідний трансформатор і дросель мотаються доволі просто. Основне, що проблема, це потрібен ліцендрат. Ліцендрат можна купити на Вороні, але там зараз дуже малий вибір. Можна на Аліекспресі знайти. В Україні ще є такий магазин, як Феріт Комуа харківський, але я не знаю, чи він зараз працює.
У них є сайт, можете їм написати. У них як такого нема інтернет-магазину, потрібно на пошту писати і говорити, ну, в прайс, там скачати у них прайс в Excel, вибрати потрібний провід або феріт. У них є дуже велика купа різних ферітів і осердь. Вибрати матеріали, у них дуже великий вибір теж ліцендрата був раніше. Ну і написати їм на пошту, сказати, що потрібна такий-то, такий-то позиція із прайсу. Вони вам порахують і скажуть, скільки це буде коштувати. Дадуть номер карти, на яку скидати гроші. Ви їм пишете, куди відсилати. Ну, так як було ще років п'ятнадцять назад. Так всі торгували в інтернеті. От можна подивитись, як намотаний трансформатор. У мене версія для шістнадцяти вольт. двадцять шість витків первинна обмотка, просто е, провід е, сто двадцять п'ять жил. Тут можна і сотки хватило б, але в мене була сто двадцять п'ятка, от сто двадцять п'ять жил по нуль одній я намотав таким чином два шари. Потім мотається обмотка живлення для контролера, в моєму випадку два витка просто. Провід тоненький, там десь нуль три нуль чотири жили в тройній ізоляції. Потім все поверх ізолюється десь в три шара каптонової стрічки і мотається вихідна обмотка. Причому я оці жгути, я їх плів із тонкого ліцендрату. Можна купити е, на сто жил ліцендрат і три-чотири шматка в паралель, щоб було триста-чотириста жил. З нього спускаються нитки, вони доволі таки легко розмотуються, потім сплітаються просто в одну косу. І поверх я ще мотаю каптоном, щоб не замкнулися вони між собою, тому що в мене були такі випадки, що я мотав без ізоляції між жилами. Потім при укладці декілька обмоток, от сусідні обмотки, і по декілька жил між собою замикались. На індуктивність розсіювання це замикання майже ніяк не впливає, тому що дуже тоненькі жили. В нас на індуктивність розсіювання впливає об'єм обмотки. Якщо в нас ми замкнемо, зробимо короткий виток, замкнутий, дуже тоненьким проводом, він на індуктивність розсіяння майже ніяк не повпливає. І от вмикаєш, і або спрацьовує захист, тому що йде дуже великий струм через ці декілька жил, або тупо йде дим, вони вигорають. Тому я зараз мотаю, беру просто ці жгути і кожен обмотую окремо каптоновою стрічкою, щоб коли вони притискаються один до одного, щоб не було замикання цих окремих маленьких жил.
Загальна індуктивність первинної обмотки підбирається проміжком. Ну, от під п'ятсот-шістсот ват десь потрібно сто тридцять мікрогенрі. Е, ну, це якщо у нас буде нормальна напруга в мережі. Якщо напруга в мережі понижена, то можливо десь треба десь сто загальна індуктивність. Як я казав, чим менша індуктивність, тим більше енергії ми можемо вкачати в контур. І тим більшу потужність ми можемо отримати. Здоровецький проміжок, я його якраз підібрав шматочки скло текстоліту. Якраз вийшла майже, ну там трішки їх підшліфував, щоб, ну, видно, з замкнутою вихідною обмоткою в мене вийшла індуктивність розсіювання двадцять один мікрогенрі. Ну, тут в мене тридцять вісім написано в схемі, але я перерахував свій, е, тому що дросель теж виходив з дуже великою індуктивністю і дуже великий проміжок приходилось підбирати, я перерахував контур під дев'яносто кілогерц. На схемі тут розрахунок під сто кілогерц. Якщо ви будете мотати соткою, то, можливо, у вас все вийде краще і буде менша індуктивність розсіяння трансформатора основна, тому що тут вийшла двадцять один мікрогенрі, це доволі таки багато, і тоді виходило, що потрібно дросель збільшити ще проміжок. Але я просто зробив нижчу резонансну частоту, тому в мене індуктивність загальна резонансна потрібна там п'ятдесят з чимось мікрогенрі. Ну, це таке. Можна робити так, як на схемі. Якщо ви будете набирати проміжок просто каптонним скотчем, то вам пофіг, просто більше шарів. Можна робити так, як у мене на фото, або так, як в схемі. І так, і так буде працювати. Сам дросель теж дуже простий. Осердя пі к'ю двадцять шість двадцять, вісімнадцять, ну, мотаємо скільки влізе. Таким проводом, як первинна обмотка, сто жил по нуль одній, ну, у мене сто тридцять п'ять. Чим більше ми витків намотаємо і чим більше е, зробимо проміжок, тим буде краще працювати. Тому що якщо намотаємо десь п'ять витків і дуже маленький проміжок, е, цей дросель взагалі працювати не буде. От я експериментально з практики, скільки помітив, от скільки влазить по максимуму, тим краще, тим менше гріється осердя і тим краще працює дросель. Так, перейдемо до тестів. Зарядка, електронне навантаження і осцилограф вімкнутий на вихідну обмотку, щоб дивитись частоту, як вона міняється від напруги. Бачимо, без навантаження у нас частота вісімдесят сім кілогерц при напрузі сімнадцять вольт.
Напругу можна бачити тут, як міняється. І видно, що при зменшенні напруги у нас збільшується, збільшується частота. Ми бачимо сто сорок сім кілогерц – це максимальна робоча частота генератора. І далі напруга не зменшується. Якщо в мережі напруга буде ще вища, ніж зараз, то ця напруга буде ще більша. Так само генератор дійде до максимальної робочої частоти і далі напруга не буде зменшуватися. Якщо ми вімкнемо невеличке навантаження, то напруга трішки просяде. чотирнадцять і шість виставили. Бачимо частота дев'яносто сім дев'яносто вісім кілогерц. Збільшуємо струм і бачимо, як частота знижується. Вимкнули навантаження, частота більша. Вімкнули навантаження, частота знизилась. Таким чином відбувається регулювання струму і напруги за рахунок зміни частоти. І видно, коли у нас є струм, засвічується червоний світлодіод. Синій світиться, коли є просто напруга. Так, збільшимо напругу до шістнадцять і вісім, так як він буде працювати саме з такою батареєю. От є у мене здоровецька батарея.
Будемо з нею тестувати. Ну, засвітився ваттметр, тому що пішла на нього напруга з іншої сторони. Бачимо, тут у нас чотирнадцять сімдесят сім. А от на самому блоці живлення нічого немає, тому що транзистори закриті. Так, вмикаємо. Ну, з тими номіналами, що в мене на платі, мінімальний струм сімнадцять ампер. Робочий струм буде десь двадцять п'ять ампер. От двадцять п'ять ампер. Видно, як трішки танцює. Ну, частоту неправильно показує, тому що форму сигналу погано видно, треба зменшити. Слабенькі в мене тут транзистори на виході, треба ставити потужніші, тому що вони при номінальному струмі перегріваються, було видно, як йде димок. Китайці трішки намахали. Купував як більш потужні. Зменшимо напругу до чотирнадцять і шість. І можна попробувати з літій-ферумом. Правда, він тут заряджений, він буде недовго видавати струм. Вон струм зменшується і Ще в мене є три С. Зробимо дванадцять і шість. Ну, цей батарея теж заряджена, струм п'ять і сім ампера всього. Ну, як видно, що е, у резонансників основний мінус, що вони не можуть вниз сильно низьку напругу видавати. Потрібно трансформатор розр... Потрібно трансформатор розраховувати на певний діапазон напруг. От, ця батарея не заряджена. І тут нормально працює стабілізація струму. Для тих, хто захоче зробити таку саму, ну, під різні напруги, як в мене вказані дані для трансформатора, я викладу файли для замовлення плати і схему. Ну, ще фотографії плати, де в мене впаяні, тому що в мене не всі компоненти впаяні. Ну, цю одну плату я вже спаяв. Буде на ньому інша версія ел це це перетворювача. Попробую, як воно працює, тому що це поки що теорія. Я їх бачив в інтернеті, але сам ще нормально робочу не збирав. На цій платі пізніше буде відео. Ще в мене є такі три плати. Якщо комусь потрібно, в Україні можу продати. Але саму одну плату там десь за сто гривень відправляти ще сімдесят гривень на доставку, це якось тупо. Можу комусь всі три віддати. Цей блок в мене буде використовуватися в зарядній станції моїй, яку я роблю на замовлення. Там батареї чотири С великої ємності. Ну, цей самий каскад зворотнього зв'язку можна використовувати в будь-якому блоку живлення. Якщо зробити на окремій платці отакий от схему ввімкнення, оптрон зворотнього зв'язку ввімкнути так, як тут, то можна в будь-який блок живлення додати стабілізацію напруги і струму, так як тут. На сьогодні все. До наступних зустрічей.